Коли Пригожин своєю ідейністю перегнув палку і почав впряму погрожувати Путіну, от тоді почалися, як то кажуть, часи турбулентності. В Хабаровську, в місті, через який проходить газогін на Китай, в нас немає, в них немає газу. Розумієш? Як це пояснити?
Так, так, так.
Як пояснити цей наратив? Почалася повітряна тривога. До цих пір мені ця картина в очах, коли в підвалі на стіні було написано «Хто вам разрешил жить красиво?». Оце лозунг цієї війни.
Вітаю! Мене звати Іван Сличко, і сьогодні ми підбиваємо річні підсумки протистояння інформаційній агресії ер еф. Зі мною моя колега, керівниця департаменту збору та моніторингу інформації Аліна Бондарчук.
Вітаю!
Отже, пропоную йти по хронології, висвітлюючи основні події минаючого року. дві тисячі двадцять третій рік. Почався з масового обстрілу України шахедами. Блекаути продовжувалися, графіки відключень були актуальними як ніколи. Як ми прожили цю інформаційну кампанію, де були плюси, де мінуси і які загальні висновки ми можемо зробити?
Ну, давай будемо говорити, починати з того, що не, ми не були готові до того, що Росія буде е, робити нам такі е, сюрпризи. Ніхто з нас не був до цього готовий, на жаль. Е, як ми війшли в рік, ми всі пам'ятаємо наші пункти незламності, е, роботу в укриттях, ми всі пам'ятаємо фейки про те, що пункти незламності платні, укриття у нас були платні, що там у нас ще там росіяни такого вигадували. Але пройшли, слава Богу, зробили висновки. Сьогодні ми записуємося станом на двадцяте грудня запису. Ми сидимо в світлій аудиторії, у нас є тепло, у нас все, слава Богу, є. Тому казати про те, що ми щось зробили критично важке або складне, так. Як ми пройшли сезон важко, але пройшли. Так, був блекаут. Ми зробили з цього висновки і пішли далі. Пропоную не зупинятися, дякувати нашим силам П П О, енергетикам, які працюють над стабілізацією щодня.
Так, згоден. В будь-якому випадку українці набагато більше готові, підготовлені до інформаційних викликів, до маніпуляцій щодо блекаутів, і тому вже набагато краще все відбувається. Продовжимо. Владика Епіфаній провів на Різдво богослужіння у головному соборі Києво-Печерської лаври. Як це вплинуло на інформаційний простір і чи прижився наратив, що українці – це сатаністи?
Е, Наратив про сатаністів прожився тільки в головах головних пропагандистів. Е, Не скажу, що взагалі є такий наратив, існує в світі, що українці – це сатаністи, це дурня абсолютна. Е, І росіяни ось цим наративом накачують саме свою аудиторію. Для того, щоб в росіян була е, якась хоча б така крапля, ем, е, крапля мотивації йти на війну, класти свої, своє життя, е, знаєте, типу переконуючи в тому своїх же людей, що в Україні це тут е, біси совокупляються, як каже Соловйов і Корчевніков, біси совокупляються. Е, Згадайте історію, коли наші були полонені в Оленівці, е, коли Азов, е, хлопці з Азову були там, і е, навіть е, ті люди, які були присутні в тюрмі, коли їх переводили з камери в камеру, вони боялися дивитися в очі хлопцям Азову, е, тому що боялися, що в них там, не знаю, там якесь на них закляття е, Авади Кедаври нашлють, і це буде, це було дуже смішно. От. Але, да, дійсно, росіяни про-, прокачують цим наративом своїх же людей для того, щоб запевняти ще раз, ще раз і ще раз, що в Україні тут просто ад на землі.
Так, повернення Києво-Печерської лаври до П Ц У – це, безумовно, перемога українська велика, але ми розуміємо, що розпропаганда, вона не вміє визнавати власні поразки, тому такі клички на кшталт сатаністів, неонацистів і так далі, це тому, що вони не можуть сприйняти свою поразку і достойно її прийняти, тому вони будуть далі ширити подібні наративи.
Так, так, однозначно. Так, абсолютно. Абсолютно. І не треба забувати, що в своїй також своїй аудиторії вони проганяють наратив, що існує в Україні дві церкви. Типу українська і російська церква. І це також російська канонічна так, церква.
Канонічно.
Да. Ми не канонічна, а то канонічна. Так, і це також історія про е, російську аудиторію. Вони ж все переводять в Святую Русь, святая війна, священные действия, священная кровь на священной земле е, і все інше. Тому е, чи можемо ми сказати, що це здвиг по фазі? Так, це здвиг по фазі. І вони цей здвиг е, просто оправдовують ось цими священними е, узами зв'язку ніби там Росії з Україною. Хоча всі ми знаємо, е, ніхто нікому не брат.
сто відсотків. У лютому топ-подією був візит Байдена до Києва.
Давай згадаємо, як роспропаганда поставилася до цього приїзду.
Е, Це ж приховувалося, згадай, ніхто ж не знав, що приїде Джо Байден.
Ніхто.
Я пам'ятаю той день, коли ми їхали на роботу, і е, Київ встав, е, завмерли всі світофори, ми не розуміли, що відбувається. І потім, коли вже в ЗМІ з'явилася інформація, що Володимир Зеленський гуляє е, по Києву з Джо Байденом, усі, звичайно, були в шоці, як в країну в гостру фазу війни приїжджає лідер штатів і таким чином повністю руйнуючи всі стереотипи, всі, всі...
Так. Це репутаційний удар для Росії був.
Да, це був величезний репутаційний удар, і вони не знали взагалі, як це ем, виправдати. Тому що, е, пам'ятаєш, на початку повномасштабного вторгнення ще говорили про те, що е, Штати не підтримують Україну, що все в Україні буде дуже погано, е, в Штатів там вистачить зброї на три місяці, вони розповідали, так.
Так. В Україні процвітає і нацизм, і все на світі, і тут лідер цивілізованого світу з'являється тут.
Так. Приїжджає, да, приїжджає і заявляє про свою пряму підтримку е, Україні. Це було дуже великим репутаційним ударом для Росії. Але е, що хочу сказати важливого, в е, літку двадцять третього року вийшла книга в Польщі, е, де розповідалося, де є дванадцять пунктів про Україну. І в одному з пунктів прописано, що е, візит, е, у візиті Джо Байдена брала участь також Польща, і була така умовна домовленість, що якщо потяг, яким буде їхати Джо, обстріляють, то е, Росія дізнається насправді, що таке світова війна. Тому е, ось це саме, ось ця дія, вона вказує на те, що е, Росія, е, в принципі, контрольована історія, цілком контрольована, але вони розуміють тільки мову сили.
Так, так, так.
Тобто я, якщо ти підеш, я тобі теж зроблю у відповідь. І історія саме про силу, вона тільки вона і працює з росіянами, на жаль.
На жаль, але вони бачать достойний супротив наш, тому вони вже почали із нами рахуватися.
Так. Так, так, так.
В той же період політичну силу набрав Пригожин <laughs> і його П В К «Вагнер», які влаштували м'ясні штурми з призваних зеків під Бахмутом. Що хотів Путін досягти цим призивом і як це вплинуло взагалі на інформаційний простір?
Ну, дивіться, потрібно розуміти, що е, Пригожин – це такий ідейний натхненник, е, іде, такий іде, ідейний, я би сказала, лідер, якого Путін надихнув, дав йому певні повноваження. Тобто ж потрібно також аналізувати, так? Він же ж мав такі повноваження, які не мав будь-хто інший.
Тим більше варто згадати, з чого він починав. Таку стрімку кар'єру не мав майже ніхто.
Абсолютно, абсолютно. І е, Путін дуже довіряв Пригожину. І він довірив йому саме цю роль з е, В плані того, що він, він був впевнений, що Пригожин підтримає його в цій політиці, і він своїми зв'язками, своїми можливостями, з в'язнями, ця ж історія, так, вони, він був впевнений, що він стане підтримкою, підтримкою йому, але ну, сталося, як гадалося. І історія про те, як закінчив Пригожин, всім нам відома, але те, що Путін йому довіряв, те, що Путін йому е, давав абсолютно повний карт-бланш дій, ви ж згадайте, да, кувалди ці історії вагнерівські, згадайте історії, як Вагнер монтував всякі там відео, спалені Корани.
сто відсотків.
Оце ж все була історія, яку е, чисто Вагнер і продукував. Тобто на Вагнер виділялися величезні кошти. Але в певний період, коли Пригожин своєю ідейністю перегнув палку і почав впряму погрожувати Путіну, от тоді почалися, як то кажуть, часи турбулентності.
Угу. Можливість випускати в'язнів з в'язниць російських і відправляти їх на фронт. Це таке, так би мовити, помилування. Воно взагалі ще розвивало такий наратив, що зло, тому що вони там сиділи за певне вчинене зло скоєне, може бути помилуване, якщо воно воює проти ще більшого зла. Тобто вони таким чином все рівно хотіли показати, що навіть зек в Росії це краще, ніж українець в Україні. Мирний українець, який взяв зброю і який пішов захищати свою державу. Це так само дуже така тонка маніпуляція.
Дуже тонка маніпуляція, і це ж знову ж таки говорить про те, що е, в Росії не було чіткого планування. Вони дійсно розраховували на оцих три дні, і вони дійсно говорили про те, що потрібно там Київ захопити за три дні. І коли вже вони почали призивати на військову службу в'язнів, це вже було дзвінком і для нас про те, що все погано, і про те, що будуть затягуватися пояси.
Згоден. Продовжимо. Безумовною сенсацією в березні двадцять третього року стало рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі видати міжнародні ордери на арешт президента Росії Путіна і уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Що дає цей ордер і реакція роспропаганди на цю подію?
А, також історія досить цікава. Згадаємо, чому це все, з чого це все почалося, про те, що у неї бігають діти по дому, в неї нібито є дитина, яку вона всиновила з України, і вона бігає в неї по будинку і кричить «З'їм москальонка».
Да, да, да.
Е, так, але якщо ми подивимося на вік тієї дитини, і я не дуже впевнена, що та дитина може взагалі таку станом на той час могла сказати таке речення. А, окей, але то візьмемо вже за дужки, але коли ми будемо говорити про Е, про те, що ордер видав, е, видали, це е, великий такий крок е, назустріч, знову ж таки, демократичному світу. А основне, основне, що це дало, те, що Путін, окрім Росії, він, в принципі, то ніде й не їздить.
Так. І, як виявилося, це було вже узаконено, де союзники його, а де світ цивілізований, який об'єднався проти нього.
Так. Да.
І це було задокументовано нарешті в цей момент.
Так. Так, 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 так.
Це знову ж таки репутаційний удар страшний.
Тобто, да, тобто люди, країни об'єдналися в своїй позиції і видвинули Путіну ось таке бачення. І до, це, до чого це призвело? До того, що Путін дійсно боїться їздити. Він посилає е, свого е, цього шахматного коня, який їздить чисто з е, такими візитами вічливості по різних країнах і передає повістки е, Путіна різним лідерам. Але е, саме ось ця, ось ця подія, вона і дозволила обмежити Путіна в його правах, і це було зроблено абсолютно правильно, і це була така консолідація все ж таки на одній позиції.
Це велика перемога наша.
Да, да.
другого квітня дві тисячі двадцять третього року в петербурзькому кафе «Стріт-бар» було ліквідовано одного з топ-пропагандистів Росії воєнкора Владлена Татарського. Чи стало це дзвіночком для пропагандистів, що за інфотероризм буде покарано кожного?
Е, однозначно, погоджусь з тобою на сто відсотків. Я не пам'ятаю, Дар'я Дугіна була до Татарського чи після Татарського. Мені здається, до.
До.
До Татарського. От я би назвала все ж таки Дугіну першим дзвіночком.
Так.
А Татарський – це вже було підкріплення позиції.
Татарський більш медійний був все рівно.
Так, е,
Дугіну намагалася розпропаганда зробити такою ал- ал- алтарною вівцею.
іконою. Іконою, так, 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 іконою. Сказати, що от Дугіна там це уособлення філософії русского міра, але ну не вийшло. Згадаю похорон, коли Дугін стояв, плакав не над донькою, а розповідав свої чергові проповіді про триєдину Святую Русь.
Так. Але в моменті риторика розпропагандистів, саме в той момент, там буквально перші години після смерті Татарського, вона не була такою категоричною, тому що <laughs> всі присіли, всі розуміють мову сили, всі розуміють, і всі розуміють, це дійсно, вони в той момент вже розуміли, що їм загрожує в кінці кінців, яка розплата їх чекає.
Сили. Так, абсолютно. Абсолютно. І е, як, знаєш, як з'явилось таке враження, що е, руки в Україні, в Україні то довгі. І ми, якщо говоримо, що ми сидимо тут і ми не можемо дотягнутися туди, то м-м, можемо. І можемо дотягнутися до Татарського, і можемо дотягнутися до Кремля, дострілятись, і можемо зробити, в принципі, дуже багато речей. Але Татарський, да, це все ж таки більше про публічну історію. Якщо е, про, подивитися, типу, по, проаналізувати історії е, роботи російської пропаганди, дійсно, це для них стало жахом. Соловйов в ефірі, пам'ятаєш, він тоді розповідав, що а как, а как, а как тогда мы защищены? Да, мы поддерживаем своего царя, мол, а как тогда мы защищены?
Да, да.
А никак, ребята.
А.
Если ви е, назвалися умовно груздем, значить лізьте в багажник, в катафалк багажника.
Чудово звучить. четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року Фінляндія офіційно стала тридцять першим членом НАТО.
Наскільки там кордон НАТО розширився?
На тисячу триста кілометрів розширився. Це один з основних наративів Росії і причин, першопричин вторгнення, да, С В О, що не розширення НАТО.
Ес ве О. Да, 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 да.
До чого це призвело? До того, що тисяча триста плюс.
НАТО розширилось. Так, історія досить цікава в плані російської пропаганди. Вони, боже, вони всю ось цю кампанію вступу вони супроводжували своєю істерією, вони й погрожували, і казали, що вони ядеркою закидають фінів, і те, що вони там почнуть війну з фінами, фіни почали викидати росіян за таку риторику з своєї країни. Росіяни на кордоні не розуміли, що відбувається, бо вони не дивляться тих новин. Ну, історія була досить комічна, але те, що розбився просто в пух і прах наратив про те, що С В О для того, щоб не розширявся кордон НАТО, кордон, границя НАТО, да, як каже Соловйов, він розбився в пух і прах, тому що кордон розширився, вони з цим нічого не змогли зробити, вони, в принципі, нічого з цим би не зробили.
Так.
А виправдати свою агресію і війну для своїх громадян, це, як то кажуть, мінус один поінт до виправдання.
Згоден повністю. Це вкотре доказує, що Росія просто влаштовує геноцид України і ніяких причин.
Так.
Можна вигадати тисячу, але є тільки одна. Україна заважає Росії, тому...
Да. Згадай, якщо ми говоримо про геноцидний тип війни, так зайдемо одним на два речення. Згадай, будь ласка, Бучу, коли звільнили в кінці квітня Київську область. Я до цих пір мені ця картина в очах, коли в підвалі на стіні було написано «Хто вам разрешил жить красиво?». Оце лозунг цієї війни. Тому що не потрібно Росії квітуча, щаслива, багата Україна. Як пояснити тоді своїм людям, що вони мають в десять, мені здається, в сотні разів більше ресурсу, можливостей, газ, золото, Ці діаманти, все. Тобто і в Хабаровську, ми ж бачили, пам'ятаєш, з тобою презентацію дивились Путіна, і в Хабаровську, в місті, через який проходить газогін на Китай, в нас немає, в них немає газу. Розумієш? Як це пояснити?
Так, так, так.
Як пояснити цей наратив? Почалася повітряна тривога. Всім привіт знову. Ми повернулися з укриттів, говорили про Росію. Росія нам передала привіт у вигляді балістики, тому балістичної загрози, перепрошую. Продовжуємо і давайте поговоримо.
У нас така сама тема зараз якраз актуальна, тому що ми поговоримо про те, що у ніч на третє травня два невідомі безпілотники атакували територію Кремля.
Цікаво, так.
Це перша публічна відповідь на російський ракетний терор. Давай згадаємо резонанс, який полився зі всіх кранів роспропаганди.
Це була істерія. Я пам'ятаю цю, цю, цей просто визг, який було чути і нам в Києві, коли кричали всі пропагандисти: «Хто посмів, як посмів?». Вони приписували ці, цю операцію і Буданову, і особисто Залужному, і навіть Зеленському. Я пам'ятаю цю всю історію, і це було досить, знаєш, типу, як потрапляння в яблучко, тому що зараз ми були в укритті, і якщо згадати історію, яка ще була того року, коли дійсно люди ще ходили в укриття, якось були якісь такі переживання в плані того, що от там прилетить, не прилетить, то сьогодні абсолютно на сто відсотків люди реагують на повітряну тривогу, коли є загроза, але ніхто не боїться.
Страху вже такого немає, звісно, ми адаптовані.
Немає страху. Да, ми максимально, знаєш, є таке поняття резистентність. От ця резистентність, вона вже напрацьована в українців, вони розуміють, хто така Росія, що від них можна очікувати, і немає вже страху. От серйозно, в укритті люди сидять, посміхаються, дивляться ті ж самі меми. Ось ми з тобою сиділи в укритті, і вийшла листівка, така молитва проти, проти бісовських дронів, до речі, вона ж вийшла, да, проти бісовських дронів вийшла молитва, яку роздають армії Р Ф.
Так.
Тому, як події, яка сталася в травні місяці, аплодую. Чи це закономірність? Так, це закономірність, тому що в будь-якому випадку, коли ти запускаєш бумеранг, він повертається до тебе.
Сто відсотків. Слід згадати, що це була чергова перед...
Червона лінія, яку перетнули, і це була практично одна з останніх.
Так.
Після цього вже не згадує роспропаганда, і оцей е, сталий термін е, «красна лінія», «перейшли черту».
Так.
Ні, після цього вже це стало стихати, тому що ну, пропагандисти, вони хоч і люблять нести цю ахінею, але вони не настільки дурні, щоб самі себе дискредитувати.
Сто відсотків. А ти помітив, що пропав Конашенков?
Ну, це так само вже його взяли на сміх навіть внутрішня аудиторія.
Він пропав, до речі. Да, внутрішня аудиторія після оцих от червоних ліній, отрицательних всплитій, хлопков, вони його підняли настільки на сміх, е, що його просто з-, його, його з-, його зникли, так?
Його, його довелося виводити. Так, його довелося виводити з медіапростору.
Його зникли з екрану. Да.
Вони такі вже, ну... Продовжимо. двадцять четвертого — двадцять п'ятого травня Лукашенко домовився з Путіним про переміщення російської тактичної ядерної зброї.
Угу, угу.
Мовляв, такі дії є відповіддю на рішення Великої Британії передати Україні танкові снаряди, які містять збіднений уран. Чому ми називаємо це маніпуляцією і як викривляють це росіяни?
А, Лукашенку передаємо особистий привіт, помахаємо в камеру. Так, ми не забудемо салюти, які запускались з території Білорусі. А, про ядерну зброю. Тут же ж історія в маніпуляції. Типу, Британія почала передавати Україні е, снаряди з збідненим ураном. Окей. Те, що ними воює Росія, куди ми поділи з цього контексту? Ними воює Росія цими ж самими снарядами з збідненим ураном. Е, вони м, інтерпретували це в плані тому, що це несе якусь ядерну загрозу.
Так, маніпуляція саме словом «уран». Але будь-який науковець, було тисячу розборів, наскільки враж-, вражає ця зброя і як її можна взагалі порівнювати, або взагалі це безглуздо порівнювати з тактичною ядерною зброєю.
Да. Абсолютно. І якщо ми візьмемо вже, ми з тобою можемо так взяти, перенестись на півроку вперед, тому що вже ця заява була півроку тому.
Ми можемо.
А якби бачиш, нічого не відбулося, ніякої ядерної війни не відбулося. І війна ведеться цими снарядами з російської сторони, з української вже у відповідь, але ну, не відбулася ядерна війна.
Так.
Значить, черговий раз російська пропаганда зашкварилася, забрехалася, сама себе десять разів обкрутила, обманула і задурила голову людям.
Вони взагалі люблять часто повертатися до цих тем, зв'язаних з ядерною зброєю, так чи інакше, ці постійні наративи, брудна бомба, тут взагалі тут дали їм привід от іменно з збідненим ураном, і вони можуть і люблять жонглювати цими термінами, тому що у них великий козир у вигляді ядерної зброї, тактичної, тому вони можуть це говорити, і вони розуміють, що в принципі ми не зможемо підтримати це ні на розмовному жанрі, ні в принципі на військовому фронті.
Так, брудна, брудна бомба. Це я би прирівнювала ось саме ось цей наратив до бойових комарів. Оце для мене десь на одному рівні.
Говорити, що снаряди з збідненим ураном – це буде вже оголошення ядерної війни, і таким чином перед, робити передислокацію ядерних боєголовок в Білорусь, ну це, мені здається, більше виправдання. Вони перемістили, для чогось їм це було потрібно, але типу, ну, це виправдання. Тут уран ні до чого.
Так і є. Так і є. Переносимось на місяць далі. шосте червня. Близько третьої години диверсанти двісті п'ятої мотострілецької частини російської армії здійснили підрив Каховської гідроелектростанції. Що ми маємо у підсумку?
Велике горе, теракт, це екоцид, це геноцид теж в цьому ж числі, тому що дуже багато людей просто не змогли фізично вибратись з своїх домівок. І говорити про те, що
Як вони це в інформаційному просторі розкривали? Вони ж спочатку не признавали, що це справа рук саме росіян. Вони досі офіційно це не визнали.
там було не так. Там було, поділилися воєнкори Пригожин і цей Гіркін.
Так.
Вони поділились на те, що типу це ми, егегей, от ми такі молодці, ми от зробили таке. А дипломатична Росія, Путін і всі інші, вони не визнавали, що це саме їхні дії.
Да, цього One Voice у них не було в той момент.
Не було. І тут це ж теж така ж сама історія, коли вони розділилися, і е, росіяни е, казали, от молодці, ті, хто підтримують С В О їхнє. Вони підтримують, підтримали це все, а дипломатична Росія не визнавала цього, тому що вони розуміли, що вони зробили. І ходять наслідки, до речі, і ходять такі, такі слухи, чутки, ходять, що все ж таки це відбулося саме через відсутність єдиного рішення.
Наслідки цього.
Хтось казав, що це потрібно робити, хтось казав, що це не потрібно робити. І саме ось це роздвоєння позицій призвело до е, такого екоциду. В, е, я не скажу, що це було в російському просторі е, як, як сказати, як побєдобєсіє, да? Хтось казав, що це егегей, хтось казав навпаки, що це перебор, да? Ті ж самі ліберали казали, перегнули палку.
Так.
І виглядало це, в принципі, в перші дні як перегнули палку. І Путін сам, ці мешкання, і Пєсков, який нічого не коментував, вони не знали, як їм з цього вийти. Вони, можливо, також є такі чутки, що вони, по-перше, вони не, не планували настільки, а по-друге, вони не розуміли, що це настільки вийде за береги розумного, розумних якихось меж.
Так, цей момент сколихнув як Україну, так і весь інформаційний простір світу. Знову всі погляди були прикуті до України. І знову ми бачимо, що якщо ми розглядаємо це через призму інформаційну, то тільки якісь важкі, страшні події, страшні наслідки
Так.
Змушують світ звертати увагу на Україну.
Так.
Тобто цей фокус уваги так само ми бачимо зараз, аналізуючи, що призводить тільки, якщо щось стається погане. На жаль, на жаль.